Захворювання на кашлюк цьогоріч набрало обертів. На Хмельниччині кількість пацієнтів зросла у десятки разів, порівнюючи з минулими роками. На жаль, були зафіксовані і летальні випадки. Найефективніший спосіб уникнути захворювання – вакцинація. Тож в області проходить кампанія з додаткової імунізації. Вона передбачена
Для людей, які пропустили щеплення або не імунізовані взагалі.
Окрім кашлюку, лікарі наполегливо рекомендують отримати щеплення від дифтерії та правця. Станом на перше вересня у Хмельницькій області вже вакцинувалось майже дев'ятнадцять відсотків від запланованої кількості громадян.
тридцять шість відсотків це діти від одного до шести років, тридцять чотири відсотки діти від одного до сімнадцяти років, але, на жаль, є проблема, у нас погано щепляться дорослі, доросле населення. У нас всього п'ятнадцять відсотків, середньоукраїнський показник вісімнадцять відсотків.
Вся вакцинація за календарем профілактичних щеплень безкоштовна та наявна у достатній кількості. Аби кожен міг її отримати, кампанія додаткової імунізації триватиме ще декілька місяців.
Якщо ви не знаєте, чи ви вакциновані, чи є у вас проти цих хвороб щеплення, прошу звертатись до свого, до свого сімейного лікаря або до найближчого закладу охорони здоров'я. Якщо ви не знаєте, чи щеплена ваша дитина, також вирішуйте це з сімейним лікарем.
Медики радять не зволікати з додатковою імунізацією та вчасно отримати щеплення від кашлюку, дифтерії та правця, адже ця процедура може зберегти ваше здоров'я або і життя. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».